Добрий день, любі діти! Я дуже рада, що ви завітали на моє заняття з грамоти. Погляньте на картинку і назвіть предмети, зображені на ній. Фрукти, футболка, фазан. То ви вже, мабуть, здогадалися, який звук ми сьогодні з вами вивчимо. Так, звук Ф та літеру Ф. Ф – це приголосний звук, адже при вимові ми зустрічаємо перешкоди – губи, зуби і язик. Звук Ф може бути твердим і позначається фішкою однією рискою, а може бути м'яким і позначається фішкою двома рисками. Виконаємо звуковий аналіз слова фазан. Перший звук Ф. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук З. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук Н. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Поділимо слово на склади. Фа, зан. Два склади. Наголос падає на другий склад, голосний звук А. На письмі звук Ф, Ф позначається великою і малою літерою Ф. Що це? Що це за підскоки? Це ж у кого руки в боки? Буква Ф на довгій ніжці пострибала по доріжці. Разом зі мною напишіть літеру Ф у повітрі.
Літеру Ф вивчаємо, склади з нею складаємо. Аф, оф, уф, еф, іф, іф, фа, фо, фу, фе, фи, фі. З'єднаємо склади з назвами предметів. Фа, факел, фо, фотоапарат, фу, футболка, фі, фіалка, фе, ферма. Малята, а щоб добре запам'ятати вивчений звук Ф, пропоную вам вивчити римівку. Фея, факел, телефон, фікус, фарби, мегафон, фура, кофта, фен і дрофи, шафа, футболіст і гольфи. Повторіть римівку разом зі мною декілька разів, а потім спробуйте самостійно розповісти за картинками. Друзі, дякую вам за плідну роботу на занятті. До наступної зустрічі!